Ух, і понесеться! Часто у своїх випусках я розповідаю не так про політиків, як більшою мірою про мемних персонажів.
Задовбали скотиняки.
Щоправда, стали вони такими через свою політичну діяльність, і дуже корисно знати деталі їхнього правління або кар'єри політика в цілому. Скажімо так, суміщати корисне з приємним і посміяти з неабиякої недолугості, що може проскочити у публічної людини на камеру, і заодно почерпнути історію формування українського парламенту та його функціонування без лишніх теорій змов та конспірології. Причому останнє набагато важливіше, бо живучи в своїй прекрасній мильній бульбашці, я свято вірю, що рівень розвитку людей дещо збільшується, а не залишається на рівні «Ліпецька фабрика» і він точно нюхає кокс. До речі, історичний момент, я посягнув на святе найбільші міфи про двох політиків України. Лінію срачу оголошую відкритою. Але повернемося до випуску. Сьогоднішня тема теж буде стосуватися такого персонажа. За час його перебування у політиці з'явилося стільки мемів та цитат, що нереально порахувати. А деякі кадри з виступів взагалі стали легендарними. Але що цікаво, цей чоловічок сам неодноразово сміявся зі своєї епізодичної недолугості і навіть випустив власну збірку цитат, кошти з продажу якої направив на благочинність. Тож зустрічайте! Легендарний боксер та спортсмен світового рівня, водночас політик, що запам'ятався найбільшою кількістю дивних заяв, мер міста, якому страшно дати зауваження, що в тебе немає гарячої води, та прихильник діджиталізованої влади Віталій Кличко! А перед тим, як розпочати історію, де я не буду поливати брудом, бо боятимусь, що мені розвалять кабіну, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть, чи не страшно вам дивитися сьогодні в завтрашній день. Ага, і якщо вам не важко, підтримайте нас матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Це дуже важливо для розвитку каналу та зробить неймовірний вклад в україномовний YouTube. Ви на каналі Крінж TV, з вами в кадрі Віталій Флекс, лишу осьонечки свій інстаграм, може комусь буде цікаво написати, що про мене думаєте. А ми поїхали! Віталій Володимирович Кличко народився 19 липня 1971 року в селі Біловодське Чуйської області Республіки Киргизія. Саме так, для мене це теж було несподіванкою. Проте рід Кличків походить з Черкащини, якщо бути точнішим, містечко Сміле раніше Київської області, та має козацьке коріння по одній лінії, а по іншій невелику кількість єврейської крові. Те, що відомо із загальних джерел, прадід легендарного боксера загинув у гетто у роки Другої світової війни, а інша гілка родичів була закатована під час сталінських репресій і голодомору.
В результаті батько Віталія Кличка Володимир Радіонович був народжений у Казахській РСР, куди вислали залишки родини Кличків. А пізніше обрав для себе військову професію, незважаючи на репресії сталінських часів. Закінчивши льотне училище, Володимир Радіонович постійно переїжджав по різних республіках тодішнього совка за потребами служби. Тому на час народження Віталія сім'я Кличків перебувала в Киргизії. Там ще ж і народився його рідний брат Володимир, а вихованням дітей в основному займалася мати Надія Ульянова, вчителька за фахом. 1980 року вся родина переїхала у Чехію, містечко Мімонь, а ще через 4 роки вже на територію України. Тому підлітковий період Віталій провів, можна сказати, на історичній батьківщині. На вулиці середини 80-х, майбутньому спортсмену 14 років, а в часи перебудови дуже популярними стають східні єдиноборства. І Віталій Кличко обирає для себе нові захоплення – бокс та кікбоксинг. Ще не закінчивши школу, він починає брати участь у змаганнях і показує просто неабиякі результати. Він стає чотирьохразовим чемпіоном світу з кікбоксингу, де загалом проводить 35 поєдинків, 34 з яких виграшні.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать.
У 1988 році Віталій Кличко закінчує загальноосвітню середню школу номер 69 міста Києва, а через рік його призивають до армії. Безпосередньо строкову службу спортсмен проходив у Умані у складі повітряних сил, повторюючи кар'єру батька, а повернувшись додому, вступив до Переяслав-Хмельницького педагогічного університету. Тоді ж на початку 90-х кікбоксинг як спорт почав втрачати свої рейтинги, натомість бокс навпаки повернув собі популярність через просто неймовірні виступи Майка Тайсона. Брати Клички, в свою чергу, вирішили приєднатися до модної течії, а першим їхнім спонсором став відомий київський кримінальний авторитет Віктор Рибалко на прізвище Рибка. На жаль, це було типовою ситуацією для спорту того часу, коли перспективних бійців фінансували відверті покидьки та бандити, оскільки інакшої підтримки просто не існувало. Взагалі, брати Клички не дуже люблять згадувати цей епізод з їхнього життя, яка неочікуваність особливо зараз. Проте зв'язок з цим кримінальним авторитетом, а якщо бути точнішим, його бізнес-партнером і одним з перших українських олігархів Ігорем Бакаєм дав неабиякий поштовх у кар'єрі як Віталія, так і його молодшого брата. Дехто вважає, що легендарні боксери на початку своєї кар'єри займалися бандитизмом та рекетом, але підтвердження цієї інформації я не знайшов. Натомість, за свідченням їхнього тодішнього тренера Володимира Золотарьова, брати справді приходили до нього і радили щодо подальшого життя. Їм пропонували різного роду кримінальні справи за немаленькі гроші. Оскільки часи були досить бідними, то Віталій фактично погодився, проте за настанови тренера передумав в останній момент. Тому період з 1991 по 1996 роки був досить успішним в кар'єрі майбутньої легенди. 95 проведених боїв в аматорському боксі, 80 з яких закінчено перемогою, але досить важким у фінансовому плані. 1995 року Віталій Кличко закінчує університет та отримує диплом викладача фізичного виховання, а вже 1996-го, за сприяння раніше згаданого Ігора Бакая, Бере участь у Олімпіаді 1996. Ну, як бере участь? Віталій Кличко провалює допінг-тест перед виступом і його не допускають до змагань. Натомість скандал заминають, а замість Віталія на виступ їде його брат Володимир Кличко та в результаті здобуває золото. Ніхто не помітив підміни, їй богу. Після успішного тріумфу на Олімпіаді та й взагалі досить непоганих таких результатів у аматорському боксі, хлопцям потрібно було рости у світовому рівні та професійному спорті. І у 1996-му вони підписують контракт з промоутерською компанією Universum Box Promotion. Звісно, ще досі за сприяння авторитета Рибки. А як без нього? Німецька компанія наймає тренера Фріца Здуника. Фріц то його прізвище, а не то, що ви подумали. І останній робить Віталія та його брата зірками в себе на батьківщині. Фактично, це був старт у великому боксі, а вже за якихось 2 роки 26-річний Віталій Кличко вперше стає інтерконтинентальним чемпіоном за версією WBO. Знаю, я теж не розбираюся в тих WBO, WBA, WBC і BBC і так далі. Не ви одні такі. Чемпіон та й чемпіон. А, і ще в книгу рекордів Гіннеса потрапляє як перший чемпіон, що виграв 26 двобоїв з найменшими витратами часу. Певно, спішив десь. Паралельно з професійним боксом Віталій Кличко не забуває і про освіту, і у 1996 році вступає на аспірантуру Київського педагогічного університету імені Драгоманова. І ще до її закінчення стає чемпіоном світу у важкій вазі у 1999 році. На початку нового тисячоліття Віталій Кличко втрачає свій статус, поступившись в бою американцеві Кірсу Бьорду, та отримує першу в своїй історії професійного боксу поразку. Як пізніше виявилось, Віталій отримав травму плеча та опісля бою переніс операцію і півроку не з'являвся на рингу. Проте після реабілітації виявилось, що Віталій Кличко не просто готовий далі здобувати перемоги, а вернувся в рази сильнішим. Взагалі, багато хто з експертів відзначав, що Кличко-старший не був саме технічним боксером, проте він дуже розвинув свої сильні сторони, такі як габарити і тактику, та зарекомендував себе як досить зважений і розумний боксер. Саме так, розумний боксер. Завдяки деяким його ляпам в майбутньому та сатиричному образі, створеному у популярному шоу 95-го кварталу, у багатьох людей склалося враження, що Кличко абсолютно на голову відбитий і некомпетентний чоловік. Але, як виявилося, це зовсім не так. Проте вернімось до хронології подій. 2000 року Віталій Кличко захистив кандидатську дисертацію на тему «Методика визначення якостей боксерів в системі багатоетапного спортивного відбору». Ще би он скільки практики мав. А його кар'єра далі рухалась просто шаленими кроками. Легендарним для боксера став 2003 рік та його поєдинок з британо-канадським боксером Леноксом Льюісом.
Тоді бій було зупинено на шостому раунді через розсічення брови, а перемогу віддали Леноксу, хоча на той час Кличко лідирував. Сам Віталій у майбутніх інтерв'ю згадував, що справді рвався в бій, але побачивши через деякий час себе зі сторони, таки віддав належне суддям і гідно визнав технічну поразку. Ленокс Льюіс опісля цього легендарного поєдинку пішов з боксу, а Віталій Кличко отримав світову славу вже і поза межами рингу. 2004 року він знову завоював чемпіонський титул, побивши кривдника свого молодшого брата Корі Сандерса. На що він поліз до тих братів, знав же, що вигребе. Весь цей час до 2004 року Віталій Кличко фактично жив за межами України. Внутрішнім життям батьківщини він мало цікавився, за винятком підтримки окремих кандидатів, таких як Ігор Бакай, що балотувався до Верховної Ради України у 2002-му. Тоді Віталій Кличко називав його своїм другом, хоча очевидно, що це було скоріше подяка від вже всесвітньо відомого боксера своєму першому спонсору. Все змінилося під час Помаранчевої революції. Неочікувано для всіх Кличко повернувся до України та активно підтримував протестувальників і показав себе як прихильник демократії і західних цінностей. Насправді нічого дивного в тому немає. Він прожив декілька років за кордоном, відчувши переваги вже сформованої демократії. А наша країна перебувала ще в періоді, назвемо це так, постдиктаторської турбулентності. І десь в цей час Віталій Кличко замислився про свою власну кар'єру вже за межами рингу. Проте в місті, де все одно можна получити по гриві – українській політиці. Жодного досвіду, звісно, як і поняття зеленого, жарт про зелених можете накидати в коментарі. Що таке політика? Віталій Кличко не мав, але з іншої сторони він був впізнаваний і мав загальну прихильність населення. Халепа була із українською мовою, проте в ті буремні часи на це ніхто не звертав уваги. До речі, всі його меми породжені саме знанням державної на рівні Азарова. Але справедливості заради, наразі чинний мер Києва неабияк покращив свою солов'їну, і в його лексиконі вже не пролітають недолугі ляпи. Принаймні, настільки недолугі.
Пора.
2005 року після Майдану та завдяки знайомству з лідером протесту Володимиром Бондаренко Віталій Кличко запускає власний проект – партію «Удар», яка спочатку називалася «Нова країна», та вперше пробує балотуватися в мери Києва. Проте ще не від власної партії, а від блоку «Пора ПРП». Головним суперником Кличко вважав Олександра Омельченко, що досить іронічно, оскільки ще на початку 2000-го Кличко агітував за нього і отримав за це квартиру в столиці. Отака от тобі кругова порука. Проте їх обох обійшов один дуже відомий український космонавт та прихильник бабушок – Леонід Черновецький. Він настільки гарно побудував передвиборчу кампанію шляхом підкупу пенсіонерів і не сильно далеких людей, що вони масово поповзли на вибори і віддали крісло мера, напевно, найбільш корумпованому очільнику столиці та просто казковому мемному персонажу – Льоні Космосу.
Кто мэр сегодня?
Я. Точно я. А был кто-то до меня? Я не помню. По-моему, никого не было.
До речі, якщо б ви хотіли почути його історію життя, то напишіть про це в коментарях. Виборча кампанія для Кличка абсолютно провалилася, і якщо можна було би щось зробити неправильно, вперше ідучи в політику, то Віталій впорався з концентрацією крінжі на ура.
Бо в мене вже питали після.
Того ж року Кличко пробує потрапити в парламент, але теж не набирає відповідної кількості голосів та не долає 3% бар'єр. Здобувши відповідний досвід 2008 року, Кличко знову пробує себе на місце мера Києва і знову поступається, здобувши третє місце та 18% підтримки виборців. Проте все ж до міської ради Києва його партія потрапляє, і спортсмен вперше стає місцевим депутатом. Того ж року він оголошує, що повертається до великого боксу і паралельно з депутатськими обов'язками періодично товче пики боксерам на рингу. Але у міській раді Кличко здобув те цінне, що допоможе йому в майбутньому – досвід.
Я понимаю, что обманули очень многих. И те, кто говорят, что они ничего не решают, от их выбора ничего не зависит, они правы.
2010 року колишній боксер починає готуватися до виборів до Верховної Ради, а його партія фактично стає найбільш радикальною і активно опонує регіоналам та Януковичу, беручи участь у постійних акціях протесту. Це пов'язано з роботою останніх у міській раді та пропиханням найбільш корупційних законів і незаконної забудови Києва. 2012 року Віталій Кличко провів свій останній бій на рингу та перший на вулиці в ході акції протесту проти закону про мову. Тоді він пробував не допустити Януковича на прес-конференцію в Український дім, за що отримав порцію сльозогінного газу в обличчя, а його світлини облетіли весь світ, зробивши Віталія Кличка одним з лідерів опозиції проросійського режиму Януковича. Це принесло перші політичні досягнення, і восени 2012 року партія «Удар» таки пройшла до парламенту, отримавши 42 крісла народних обранців під куполом Верховної Ради. А влітку 2013-го Кличко заявив, що братиме участь у президентських перегонах 2015. Проте все склалося дещо інакше. 2014 рік не став для Віталія Кличка неочікуваним в плані протестів, враховуючи, що всі попередні акції проходили за його участі. Тому він на пару з Тягнибоком та Яценюком фактично стали координаторами Євромайдану. Більше того, прихильність серед мітингуючих він отримав не через виступи на сцені, які йому традиційно не сильно давалися, а саме через безпосередню участь в протестах на пару з мітингувальниками. Віталій Кличко постійно був у вирі подій, брав участь у сутичках з Беркутом та неодноразово доводив прихильність цінностям Майдану. Очевидно, що на фоні такої поведінки його рейтинги як майбутнього президента росли в геометричній прогресії, а тодішні соціальні опитування давали всі шанси боксеру в минулому очолити головне крісло країни. Проте після перемоги Євромайдану Віталій Кличко неочікувано знімає свою кандидатуру в користь Петра Порошенка. Деякі ЗМІ спираються на кулуарні домовленості в Австрії, де впливовий олігарх Дмитро Фірташ на пару з Петром Порошенко Фактично вмовили Кличка піти на поступки більш досвідченому політику, а саме Порошенку. І Кличко погодився, утворивши спільний політичний союз із БПП. Наголошую, це не перевірена інформація, її розганяють деякі ЗМІ, проте жодних фактів, документів чи відеозаписів не існує, окрім того, як вони заходять в будівлю. Тому чи вірити цьому, чи ні, вирішувати вам. Факт залишається фактом. Із захмарними рейтингами Кличко знімає свою кандидатуру з президентських перегонів та балотується вже втретє туди, куди раніше так мріяв потрапити – на крісло мера Києва. І цього разу йому вдається. Традиційно для таких випусків я не буду обговорювати деталі його правління як очільника столиці та КМДА. Я просто дам скрін з сайту Руху Чесно, де вказано кількість виконаних та невиконаних обіцянок. З однієї сторони, Кличко заробив прихильність киян неабиякою кількістю досягнень. Побудова нових транспортних розв'язок, будівництво станції метро на Виноградар, сотня реконструйованих парків та, звісно, легендарний міст, що витримав навіть приліт рашистської ракети. З інакшої, абсолютно хаотична забудова столиці та роздуті кошториси, наприклад, Шулявського мосту.
Тоді рух цією ділянкою обмежили, а мер Києва Віталій Кличко заявив, що міст втомився від часу.
Ну і не можна забувати меми. Цитати Кличка на посаді мера можна просто розтягувати на шматки та насолоджуватися кожною як національним багатством. В свою чергу Віталій Кличко не позбавлений самоіронії. 2020 року випустив відповідну збірку найкращих своїх цитат, яку можна було придбати біля Київської держадміністрації. Всі виручені кошти було передано на благочинність. Таким чином, Кличко не цурався, на відміну від попередників, завжди прибувати на місце події, вислуховувати громадян та зарекомендував себе як непоганий кризовий менеджер. В уяві киян він асоціювався з образом мера, який старається, але не все у нього виходить. І така стратегія спрацювала, подарувавши квиток на провладне крісло вдруге у 2020 році з рекордною підтримкою у майже 51% голосів. 1 грудня 2020 року Віталій Кличко розпочав з другої каденції на чолі очільника столиці. Не обійшлось і без скандалів і інтриг. Оновлена влада на чолі з «Слугою народу» неодноразово намагалася усунути Кличка від виконання повноважень, навіть засилаючи свою людину, того самого Ткаченка, який зараз є міністром культури, щоб проштовхувати свою політику. Проте, за останніми даними, команда Кличка не пішла на таку співпрацю. Невідомо, чи це пов'язано, але через деякий час пройшли активні обшуки СБУ у всіх можливих та неможливих структурах Києва, про що Кличко відгукувався як політичний тиск. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. То хто ж такий, врешті-решт, Віталій Кличко? Аналізуючи персонажа цього випуску, його життя можна поділити на два етапи. Суперуспішний спортсмен, який прославив Україну на весь світ, та локальний політик, який асоціюється в громадян України з мемами, а в мешканців столиці з позитивними змінами на фоні космонавта Черновецького. Чи був Віталій Кличко чиїмось політичним проектом або корупціонером? Скоріш ні, чим так. З його історії видно самодостатність і власні амбіції. І недолугість теж. Тут її не забереш, вона і сформувала образ для постійних жартів та висвітлення бажаного за дійсне. Чи справді мер міста тупий?
Однозначно ні. Якщо подивитися його інтерв'ю, окрім цих зашкварених моментів, що ми так любимо, то це абсолютно адекватний чоловік, не з відбитою головою та достатньо ерудований. Чи були в нього проблеми з вираженням думок українською мовою? Однозначно так. Чи важливо це в керуванні міста? Особисто для мене українська мова є дуже важливою, і я досі не розумію людей, які не перейшли на нашу солов'їну. А оцей чоловік принаймні старався, і старання таки принесли результати. Чого і вам я побажаю.